Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. На цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на прямокутні трикутники. І перший приклад. У прямокутному трикутнику RFM, де кут В це 90 градусів, кут М це 54 градуса, треба знайти кут R. Тобто у нас є кут, вибачте, трикутник RFM, так, RVM, де кут В 90 градусів, так, кут В 90 градусів, а кут М 54 градуса. 54 градуса, треба знайти кут R. Ось цей кут. Ну дивіться, як ми знаємо, у прямокутному трикутнику на гострі кути припадає тільки 90 градусів. Отже, щоб знайти кут R, треба від 90 градусів відняти кут М. Тобто від 90 градусів відняти 54 градуса. І в результаті отримуємо 36 градусів. Це і буде наш кут R. Наступний приклад. У прямокутному трикутнику АБД БЦ ділить прямий кут ДБА на дві частини. Треба знайти кут СБД, якщо кут АБЦ дорівнює 68 градусів. Так, ну дивіться, у нас одразу ж таки є прямокутний трикутник АБД, а прямий кут ДБА. Тобто, дивіться, посередині буква це вершина кута, отже, прямий кут у нас Б. І, ну, наприклад, ось таким чином давайте буде. Прямокутний трикутник АБД, ДБА прямий кут, БЦ відрізок, який ділить прямий кут ДБА на дві частини. На дві частини, дивіться, дуже важливо, не плутайте і не робіть таку помилку, що коли бачите одразу ж таки, що ділить якийсь кут на дві частини, одразу ж таки в них автоматично спливає у асоціації бісектриса, так? Але це не бісектриса, вона ділить просто, цей відрізок просто ділить на дві частини. Не на дві рівні частини, а просто на дві частини. Давайте якимось таким чином його зображимо, наприклад, ось таким чином. BC, так? Ось таким чином. Треба знайти кут CBD. Кут CBD, тобто ось цей кут. Якщо відомо, що кут... Ой, вибачте, ось цей кут треба знайти. CBD, ось цей кут. Якщо відомо, що кут АБЦ дорівнює 68 градусів. 68 градусів кут АБЦ. Дивіться, кут АБД прямий, він складається з кутів АБЦ та СБД. Щоб знайти, звісно ж таки, звідси СБД, кут СБД, треба від кута АБД, тобто 90 градусів, відняти кут АБЦ, тобто 68 градусів. Отже, в результаті ми отримаємо 22 градуси. Це і буде наш кут СБД.
Наступний приклад. Ось такий у нас малюночок. У нас є прямокутний трикутник ETH, де T – це прямий кут. Сторона TH продовжена далі. І ми знаємо зовнішній кут трикутника ETH зі сторони TH 101 градус. Тобто тут ще P давайте напишемо, наприклад. Кут EHP дорівнює 101 градус. Треба знайти кут E та кут H трикутника ETH. Так? Ну дивіться, звідси кут EHT, ось цей кут. Це кут суміжний з кутом EHP, так? Тоді звідси він дорівнює 79 градусів, так? Ну і тепер нам треба знайти кут Е. Звідси на два гострі кута, як ми знаємо, припаде 90 градусів. Звідси, щоб знайти кут HET, треба від 90 відняти 79, так? Тобто від, як ми знаємо, від 90 відняти 79. І отже, це буде 11 градусів. Тобто ось цей кут дорівнює 11 градусів. Отже, кут Е дорівнює 11 градусів, а кут EHT дорівнює 79 градусів. Наступний приклад. Один з катетів прямокутного трикутника дорівнює 60... Один з кутів, вибачте. Один з кутів прямокутного трикутника дорівнює 60 градусів. А сума меншого катета і гіпотенузи дорівнює 9 см. Треба визначити довжину меншого катета. Давайте дивитися. Ось у нас є прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Ось такий, наприклад, так? Один з його кутів 60 градусів. Ну, давайте, наприклад, ось цей кут 60 градусів, так? 60 градусів. Отже, ось цей кут у нас 30 градусів. Так, 30 градусів. Сума довжини меншого катета і гіпотенузи дорівнює 9 см. Ну, дивіться, як ми знаємо, згадуйте властивість співвідношення між кутами та сторонами трикутника. Навпроти більшого кута лежить найбільша сторона, навпроти меншого кута логічно лежить менша сторона. Звідси, якщо ось цей кут 90, цей 60, цей 30, ось цей кут менший. А отже, ось ця сторона, вона менша, так? Менший катет. Тоді давайте, давайте дивіться, наприклад, АБЦ позначимо. Наприклад, BC плюс АС, так? BC плюс АС у нас за умовою, тобто сума меншого катета та гіпотенузи дорівнює 9 см. Їх довжин, так? Дорівнює 9 см. Треба визначити довжину BC. Визначити довжину BC. Ну, дивіться, давайте ось що зробимо. Давайте позначимо, наприклад, BC, наприклад, за X. Позначимо, наприклад, BC за X. Звідси, давайте позначимо BC за X. X плюс AC дорівнює 9 см. Звідси AC дорівнює 9 відняти х. 9 відняти х, так? 9 відняти х. Так? Дивіться, BC в нас х, а гіпотенуза у нас 9 відняти х. Ну тепер дивіться, BC – це катет, яке лежить навпроти кута 30 градусів. А отже, він повинен дорівнювати половині гіпотенузи. Звідси дивіться, що ми можемо сказати, що АС звідси дорівнює 2BC. АС дорівнює 2BC. Ну і звідси АС в нас 9 відняти х. І БЦ в нас х, тобто у нас буде 2х. Так? Ну тепер потрібно вирішити, все дуже легке рівняння. Звідси це в нас буде 3х дорівнює 9. Ну і звідси х дорівнює 3. Звідси х дорівнює 3. Отже, BC в нас дорівнює 3 см. Так? А АС в нас дорівнює 9 відняти 3, тобто 6. Тобто 6 см. Ну, але нам потрібно було тільки знайти довжину меншого катета, тобто BC. І отже, ми його знайшли, тобто це буде 3 см. Це буде наша відповідь. Наступний приклад. У рівнобедреному трикутнику АБЦ. Так, давайте одразу ж таки запишемо, що в нас є якийсь трикутник. Але давайте поки що не поспішати. Давайте спочатку дочитаємо. У рівнобедреному трикутнику АБЦ проведена висота БД до його основи АС. Дивіться, основа АС, дивіться, рівнобедрений трикутник, основа АС. АС, тобто ось це у нас буде Б. Тоді проведена висота БД. Проведена висота БД. БД до сторони АС. Довжина висоти, тобто довжина відрізка БД, дорівнює 11,6 см. 11,6 см. А довжина бічної сторони, ну тобто або АБ, або БЦ, давайте АБ запишемо дорівнює БЦ, дорівнює 23,2 см, так? Треба визначити кути цього рівнобедреного трикутника, так? Ну, давайте я навіть запишу. Тут 11,6, а тут 23,2 см, так? Сантиметра. Тоді дивіться. Дивіться. Дуже важливо і дуже гарно, якщо ви помітили, що ось ці числа якимось чином пов'язані. Якимось саме чином. Дивіться. Діло в тому, що 11,6 це половина від 23,2. Це дуже гарно, якщо ви це помітили. Тоді дивіться, якщо ось це у нас прямокутний трикутник, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А отже, дивіться, катет, що лежить навпроти кута 30 градусів. Тобто ось цей кут у нас, ось цей, дорівнює 30 градусів. Так? Ну а звідси ось цей кут у нас, звісно ж таки, дорівнює 60 градусів. Ось цей кут також дорівнює 30 градусів. І ось цей кут також дорівнює 60 градусів. Ну і тепер дивіться.
Нам треба визначити кути саме ось цього рівнобедреного трикутника. Тоді звідси кут А дорівнює 30 градусів, кут С дорівнює 30 градусів, а кут АБЦ дорівнює 60 плюс 60, тобто 120 градусів. Наступний приклад. У нас ось такий є малюнок. Треба порівняти довжини відрізків, які складаються з точок, які складаються з точки H та інших точок. Тобто я маю на увазі, треба порівняти довжини відрізків HA, HF та HG. Якщо відомо, що кут А дорівнює 70 градусів, а кут J дорівнює 50 градусів. Так? Так. Ну тоді дивіться, що ми будемо робити. Згадуємо властивість співвідношення кутів та сторін трикутника. Навпроти більшого кута менша, навпроти більшого кута більша сторона, навпроти меншого кута менша сторона. Звідси, якщо кут А дорівнює 70 градусів, а кут J дорівнює 50 градусів, звідси сторона, тобто кут J менше, ніж кут А, звідси сторона, яка лежить навпроти кута J, тобто HA, буде менша, ніж сторона, яка лежить навпроти кута А. Тобто звідси, дивіться, запишемо, що кут G менше за кут А. Звідси випливає те, що HA менше HJ. Менше HG. Так? HA менше HG. Ну тепер дивіться. HF – це висота. Це висота. А якщо можемо ще перефразувати, це перпендикуляр, опущений з точки до прямої. І тепер згадуємо властивість перпендикуляра, опущеного з точки до прямої. А також згадаємо про відстань від точки до прямої. Дивіться. Тобто відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, проведеного з точки до прямої. І цей перпендикуляр – це буде найкоротша відстань, найкоротший відрізок, який можна провести з точки до прямої. Звідси ми можемо сказати, що HF менше, ніж HA і менше, ніж HJ. Але дивіться, HA, якщо в нас HA менше, ніж HJ, так? Менше, ніж HJ, звідси можна записати це так. Дивіться, HA. HA в нас більше HF, але менше, ніж HJ. Ось таким чином ми записали нашу відповідь за допомогою подвійної нерівності. Наступний приклад. У рівнобедреному трикутнику АБЦ величина кута Ну, на цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на прямокутні трикутники. До скоріших зустрічей, вдачі учні математики!